Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли, друзі, ми всім давно знайомий режим під назвою Dead Rails. В общем-то, як ви пам'ятаєте, да, минулий раз ми тестували, значить, виживальщика, як ви бачите, да, сурвайваліст. Потім мені хтось подарував із підписників вампіра. І мені цікаво все-таки його протестувати, подивитися, на що він взагалі спроможний, бо тут пацани прям дуже сильно це все діло заблокали. Треба щас змінити собі на вампірчика. Так, активовуємо собі вампіріто Дензікто. <laughs> В общем-то, не знаю, правда, на що він спроможний, але мені здається, що по-любому, да, щось там в нього змінюється під час того, як наступає у нас ніч. Кстати, стоп, так буде нечесно. Ми не підемо в нормал. Я хочу спробувати в соло, проте хочу піти в хард режим, да, а саме в Nightmare, і подивитися, на що взагалі спроможний цей клас. Бо от що-що, виживальщик прям прикольний, да, сурвайваліст, реально дуже класний тип. Але кажуть і ходять легенди, що вампір це імба. Ну, значить, зараз і провіримо. Так, ну і що ж, загрузилися ми, що в нас є? Я сразу диви, який швидкий. Прикольно. Лопата в мене, на жаль, сокири в мене немає, як у виживальщика. Отримуємо ми 50 баксів. Далі ідемо з вами, зараз підбираємо оці табличечки. Тако бемс, бемс, бемс. Все, три таблички я забрав. Так, по-любому, треба вугілля купити. Тут, ну, як не крути, треба забирати. Так, що я ще можу? В мене є 50 баксів. Вроді як, мені повинно хватити на пістіка і на набої. Так, рівно 50 баксів. Ну, хоча би, да, 24 пульки у нас з вами буде. А, диви, Class Items. У мене є, друзі, ножик. Ножик вампіра. Хо-хо-хо-хо. Чуваче, щось цікавеньке зараз намічається. Хорошо, протестуємо, на що він спроможний. Так, значить, давай-ка сразу з тобою оце все діло вигрузимо. Вугілля спалимо, а оцю двіжуху треба буде, ну, як зазвичай, просто прицепити це все діло до потяга. О, ти жди, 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 я помираю. Так, стоямба. Дензіко, Дензіко. Ти поняв, в мене хпшка уходить. Я щас можу померти, так, жди, треба сховатися. <laughs> Так, а як мені тоді виживати? Почекай, якщо у нас кінчається хпшка, в мене її прям дуже-дуже мало. Я ж надіюся, що клинок вампіра, він нам хілпане, да, в нього є якийсь вампіризм, по ідеї, да, що ми будемо коли кліпашити якогось зомбіча, то він нас буде регенувати. Я даже вообще без поняття. Я й не думав, що у нас днем будуть зніматися хпшки. Тобто, ви хочете сказати, що нам доведеться пересуватися виключно лише ночі, чи що? <laughs> Ні, ну, клас виглядає цікавим, але те, що в нас ХП тепер немає, це вже друга проблема, да? Так, стоп, а я табличку провтикав, да? Да, я табличку провтикав. Хана, все, я вилетів. Я вилетів з потяга і, походу, щас помру. Так, пройти, пробігти? <laughs> Ні, вижив. <laughs> Ти просто подивися на цю кількість хпшки, що в мене залишилося, йо-моє. А як мені тепер виживати, коли в мене ні хп взагалі нічого немає? Не знаю, надіюся, що ми це якось зможемо компенсувати, да? Свої витрачені хпшки. Але замітив я однозначно те, що ми з вами швидкі. І ночі, напевно, Ні, ми днем теж швидкі, бо швидкість нього незвичайна, нестандартна, да, таке? Так, дивися, так як ми з тобою пішли в Nightmare, тут, по ідеї, зомбіки, як ти сказати, моцні, моцні і швидкі. Треба ніч. Треба ніч, давайте оцього зомбіка ми якось щас з револьвера, мабуть, би хлопнули би. Або я ще, слухай, міг попасти. <laughs> Так, цього вбили, але хпшки нам не возобновило, да, значить? Ой, даже не знаю. І що робіть? І що робіть? Давай спробуємо добігти. Ні, походу все хана. Походу хана, Дензо приїхав. Так? Ну да, і я помер. Я просто помер. <laughs> Треба не втикати, реально. Треба довго не бігати, не суетитися на базі. Треба швидесенько бем-бем-бемс, закупилися і швиденько просто поїхали на потягу, а то. Ну за це я просто не знав. <laughs> За це я не знав, я навіть не дивився на те, що в мене хпшка просто втрачається. Ну нічого, щас, попитка номер 2 по-любому буде вже адекватною. Так, ну і що ж, спроба номер 2, в принципі, хпшки я, ну, трішечки втратив, хоча я, ну, спішив, прям реально спішив. Таблички я поки що не цепляв, тому що, ну, не хочу втрачати ще свої додаткові хпшечки. Давайте спробуємо не ставити поки що таблички. Поки що спробуємо вручну. Вручну тако, да, добиратися, а потім, якщо що, то ночі ми їх поставимо собі спокійненько та й будемо, в принципі, чилити. Так, значить, шукаємо перший бейзік. Перший бейзік, щоб провірити ось такий вампіровський клиночок. На що він взагалі спроможний. Можливо, друзі, у вас є також клас вампіра, ви можете мені, ну, в коментарях хоча б підсказати, на що він взагалі спроможний, тому що догадок в мене поки що немає. А, кстати, да, я забувся купити револьвер. <laughs> Це я. <laughs> Да, це Дензо. <laughs> Так, ну дивися, пальне у нас вже прям закінчилося і, ну, майже, майже, майже доїхали. Тоді робимо ход конем. Доведеться оці всі штучки попалити. Давай поки що одну, дві, одну залишимо. Хоча ладно, давай і спалим теж. Так, випала. Ладно, <laughs> проїхали, будемо, знаєш, без неї. Треба оцей домик по-любому полутати, попробувати, тому що вугілля кінчилося, треба знайти хоч якесь лахміття, щоб його спалити. Так, let's go. Клинок вампіра, а я ж можу якось швидше двигатися, ні? Ні, походу, що не можна. Братуха, а я чомусь, кстати, не хилюся. Я можу його тако побити якось, ні? Ні, походу, нельзя. Так, що у нас тут є? Йой. Дуже добре. Дуже добре, що я собі не купив револьвера, тому що я собі вже знайшов ган. Так, що клинок може? Ну, телепортуватися я не можу. Да, реально, телепортуватися я не можу як вампір, а як же ж мені тоді, ну, виживати? Якось вроді я і клас собі купив вампірчика, да, і всі діла, але легше грати, ну, якось і не стало. Ну, то ладно, то ладно. Надіюсь, ви мені підскажете. Так, в нас, дивись, у нас з тобою є класний револьвер. Уже є непоганий плюс. І другий мінус, що у нас пальне закінчилося. А поблизу нас я не бачу, ну, Ні одного камінчика з вугіллям. Походу, Дензо, доведеться тобі давити пішкаря. Але знову ж таки, як я зможу добігти пішки, коли я вампір? Ладно, або я був виживальщик, да? Ладно, або я був якийсь вовкулака, що я ночі дуже швидкий. А днем ми вампіром будемо передвигатись, ну, прям довго. Прям дуже довго. Так, ну цікаво, хпшка знімається? Да, хпшка знімається прям, ну, супер швидко. Тому доведеться трішечки зачекати ночі. Так, ну і що ж, трішечки ми посиділи, покумекали. <laughs> Наступила у нас ніч. Let's go. Ну дивись, вроді, поки що з цим клинком, ну, нічого незвичайного не трапляється. Єдине, що мені зараз не подобається, те, що в нас ніч, да, і ми без потяга. Стоп! У мене є план. Дивися, ночі, по ідеї, повинні спамитися зомбіки. Але чомусь вони в мене тут не появляються. О, hello, my friend! Так, а ти чого так далеко достаєш? Да, слухай, у нас працює вампіризм. Ми за допомогою цього клинка, коли ми уронимо зомбіча, нам прибавляється трішечки жизні. Ну, слухай, поки що, сказати, що це супер якийсь класний клас, да, цей вампір, я не можу. Бо поки що якогось супер імбового я нічого не бачу. Мені наоборот, якщо чесно, ну трішки дискомфортно, тому що я себе почуваю якось, ну, починаю ущемлятися. Так, дивися, ось у нас появилися зомбічі. Давай-ка з ними отакого якось розбиратися. Треба їх обмінювати на пальне, а точніше, да, їх палити. Так, ну, хоч трошки, трошки я похилився. Уже хоч щось. <laughs> Не, реально, дуже хардово. От дуже хардово. От що-що, без пального оце тако двигатися, ну це прям вообще тяжко. Так, мені аби ще якусь вулкулаку знайти, було би прям, ну, прям дуже круто. Так, там за мною зомбак щось там щось відстає. По пальному в мене, ну, прям дуже-дуже мало. Зараз ми, о, бачу хоча б великий город. Там, можливо, ми хоч щось зробимо. Так, дивися. Кстати, треба ще швиденько, поки у нас день не наступив, треба цього зомбіча, отакого легесенько, легесенько убити. Також швидесенько його треба нам і спалити, щоб приїхати чуть поближче до міста. А там треба, ну, поторопитися, да, поспішити, поки нас не наступив світаночок. Так, значить, випригуємо. Сразу let's go, let's go, let's go, зачищати. А, так слухай, в мене урон то не бафається. Урон не бафається, і ніч у нас, на жаль, закінчилася. Так, оцього з ТНТ треба вулкулаку. Халепа, пацани, халепа прям капець. І що? Так, ну я їх хоча би забайтив. Так, а де вулкулака? Так, жди, <laughs> мені починає це не подобатися. Так, і їхати я не можу, бо пальне закінчилося. І де він заліз? Він же ж хоч не на криші? Я надіюсь, що він не на криші і справді. Так? Поняв, да? Приїхали. <laughs> Ні, пацани, це щось із чимось, це нереально. От з класом вампір мені, ну, не подобається грати. Можливо, в найтмері ним тяжко грати. Можливо, в нормал, да? Буде полегше, але, ну, якось складно. Ми вообще не проїхали далеко. Ми проїхали всього 8000 метрів. Так, ну і що ж, спроба номер 3.
Обозріваємо клас вампіра просто. Це жесть. Так, давай швидесенько. Продаємо золото, забираємо золотішечко. Сразу біжимо, біжимо, біжимо. Я розумію те, що мені уже грошей не вистачає, да, щоб придбати собі револьвер. Давайте ліпше на оці бабки ми з вами купимо отакого. Три шматка вугілля. Сразу їх тако забираємо. Далі треба забрати ще нам оці таблички з вами. І швидесенько, швидесенько на всіх парах забратися в потяг. І оце все тепер тако нам треба повикидати. Так, вугілля. Вугілля треба спалити. Бемс. І оцей кусочок теж палимо. Так, швиденько може якось поставити їх. Оці табличечки. Давай спробуємо. Хорошо, давай спробуємо. Так, одну дропаємо. Швиденько. Бемс, як-небудь ставимо. От треба. От в чому проблема цього класу, що треба прям все якось, ну, дуже-дуже швидко робити. Так, ну з горем пополам якось ми це зробили. <laughs> Надіюсь, що зомбіки нас не пролізуть. Let's go. Let's go пробувати і грати за цей клас. Так, дивися, сразу ми виїхали, тут у нас є шахта. Ну, треба лутатися. Треба лутати. Правда, вона прям далеко знаходиться, це жесть. Побігли. <laughs> Побігли, побігли, побігли. Ножик, надіюсь, що ти мене зараз відхилиш прям, ну, дуже-дуже швидесенько. Так, що у нас по зомбічах? Оба, оба. <laughs> Ні, пацани, вампір це просто кал. Реально, це нереально щось. Тому, друзі, якщо ви бачите цей відос <laughs> і ви хотіли собі його придбати, я вас прошу, просто попрошу це не робити, бо це буде прям дуже фатальна помилка. Так, ну і що ж, змінили ми рівень складності на нормально, да, уже не проходить Nightmare. Подивимося, як тут я себе буду почувати. Так, знову ж таки, в мене є 70 баксів. Сразу по фасту ми летимо, закупаємося вугіллям. Надіюсь, що тут нам хоча б буде легше. Так, сразу оце забираємо. Забувся. Забувся, забувся. Так, давайте сразу вугілля багато прикупимо. Я думаю, що пістолет нам не понадобиться. Так, сразу табличечки тиримо. Ножика забув. Ножика, ножика забув. Давай, Дензо. Треба це все дуже швидко робити. Так, клиночок забрали вампіра. Залазимо сюди, потім дропаємо оці всі таблички. Давайте їх тако просто прив'яжемо до потяга, а там далі, якщо що, то буде видно. Бо коли день, я, <laughs> чесно, бажання не маю втрачати свої хпшечки. Поїхали. Поїхали по фастіку, подивимося, як я себе буду взагалі почувати на складності нормал. Ну, Nightmare, клас вампіра, це дуже складно. Ну і звісно, якщо ви хочете, щоб я все-таки постарався на вампірику, да, пройти 80 тисяч метрів, <laughs> а саме в складності Nightmare, я думаю, що вам, ну, варто підписатися по-любому, <laughs> натикати купу вподобайденів, ну і, звісно ж, в коментарях підтвердити це рішення. Так, що у нас там по бейзіках? Бейзіків поки що немає. Я оце думаю, може мені на маленьких будиночках не зупинятися, так як, дивися, в мене є, ну, ще трішечки топлячка. Можливо, в теорії мені цього пального вистачить, щоб добратися відразу до великого города, тому що ці маленькі шалаші мене не цікавлять. От реально, вони мене просто не цікавлять, не переваблюють. Тому давай сразу пробувати їхати до великого городу і там уже адекватно лутатися. Так, дивись, бачу палатки бандитів. Кстати, там можуть бути ресурси. Але знову ж таки, в них є пістолети. В них є пістолети, а я вампір. <laughs> Жесть! Ну, складне рішення. Дуже складне рішення. І, кстати, я тільки що чуть получив damage. Ну, Let's go, поїхали, пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Треба все протестувати, все обдивитися. Так, ковбої, мої друзі любі, починаємо монсувати. Так, поки не попадають. Поки тіпи не попадають. Просто мене шотнули. У них вінчестери. І раді чого я там біг? Дивися, там була турелька, золота статуя, набої для турельки і револьвер. 5800. 5800 метрів, друзі. <laughs> Так, ну і що ж я можу сказати? Підсумки за даний клас. Друзі, він коштує 8... Ні, не 80, він коштує 90 отаких карточок, да, самих бонів. Мені здається, що, ну, ліпше його, ну, не купляти, тому що є дуже великий вибір цих класів. Наприклад, той же ж самий Волкулак, який в рази дешевший, і ночі ви швидкі, у вас урон бафається. Тому самий адекватний клас, якщо ви хочете прям комфортно себе почувати, це, на мою особисту таку думку, це Волкулака і Виживальщик. Тому що клас вампіра, ну, мені прям не сподобався, от чесно. А купляти чи не купляти, це вже, в принципі, ваше рішення. Я ліпше буду таким бандитом <laughs> з пов'язкою на голові. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу свіх вподобайок. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.